Доброго дня, дорогі друзі, доброї пори доби. Нам це вдалося. Ми разом з вами закрили збір на п'ятсот тисяч. І хочеться щиро подякувати за допомогу, за ваші репости, поширення, за донати, за кожні десять, сто, тисячу і десять тисяч гривень. Це, це, це дуже приємно, це дуже мотивує, це підкріпляє дух до подальшої боротьби за свободу і незалежність, за, за помсту, за смерть побратимів, за достойне майбутнє наших дітей. Дякуємо. Дякуємо. Я і мої побратими вражені тим фідбеком, який отримав наш збір. Люди, ви чудові. Ці десятки ініціатив на підтримку нашого збору, ярмарки, благодійні аукціони, продажі і багато-багато іншого. Вони, ну, дійсно дають сили, наснаги, енергії, мотивації для нашої праці. На сьогоднішній день частина з анонсованих нами речей вже закуплені через наших друзів, меценатів, волонтерів, вас з вами. Саме завдяки вашим репостам, завдяки донесенню інформації до, ну, необхідних людей вдалося оперативно закрити багато потреб, які є дуже важливими для нас, які рятують життя. І це, повірте, не пусті слова.
Сьогодні ми отримали прохання не закривати, не розбивати нашу банку, адже не всі ваші ініціативи, вони дійшли до завершення, а про окремі із них ми навіть не встигли анонсувати. І дійсно, потреби нашого підрозділу, вони значно перевищують суму, яку ми вказали в банці, хоча те, що нам вдалося за місяць зібрати п'ятсот тисяч, це, ну, це дуже потужно і дуже серйозно. Тому, доки триватимуть ініціативи, банка лишатиметься відкритою. Я зобов'язуюсь відзвітувати за кожну гривню. Стараємось робити закупівлі за найкращою ціною, просимо про знижки. Про все ми відзвітуємо, і ви не соромтесь, питайте. Ваші кошти, вони повинні максимально ефективно працювати задля омріяної перемоги. Ще раз всім дякую. Разом сила. Слава Україні!